Сезон збирання урожаю зернових культур поступово завершується. На полях поки що лишилася соя та кукурудза, але їх незабаром відвантажать у сховища. Підприємці, знаючи ціну кожній зернині, працюють цілодобово, аби не зазнати збитків та зібрати якісний урожай. Про якість товару як ніде дбають у зерновій компанії «Хорс». Для вирощування продукції, яка відповідає світовим стандартам, тут створені всі умови – новітня техніка, кваліфіковані працівники та своя лабораторія. Компанія «Хорс» була заснована у 2003 році. Саме того року підприємство придбало Драбівський елеватор для очищення та зберігання зібраних культур. За свою восьмирічну історію підприємству вдалося переобладнати територію елеватора, придбати новітню техніку для обробки землі та підвести газ, яким користується не лише виробництво, а й чотири сусідніх села. Наявність такого підприємства на Черкащині – це значний плюс не лише для економіки регіону, але й для кожного жителя села. Адже знайти постійну роботу там складно. А завдяки компанії «Хорс» лише на елеваторі працює близько 140 осіб. До складу господарства сьогодні входять землі Катеринопільського, Смілянського та Драбівського районів. Загальна кількість орних земель становить близько 20 тисяч гектарів. З них 11 тисяч гектарів у Драбівському районі.
Наше господарство в процесі своєї еволюції займається, вибрало напрямок розвитку рослинництва. Вирощуємо ми зернові культури, спеціалізуємося на них. Під них у нас створена програма розвитку нашого господарства. Під розвиток зернових культур у нас розроблена програма придбання новітньої техніки сільськогосподарської, яка фактично кожен <clears throat> рік появляється все нова і нова.
Нині «Хорс» завершує збирати пізні культури. Урожайність сої – 25 центнерів з гектара. Агрономи сподівалися на кращі показники. Утім, погода цього літа аграріїв не балувала.
Основна із причин, я б не сказав, що низької урожайності, але для нашого господарства це недостатня урожайність в тому, що запаси вологи у півметровому шарі практично відсутні. І тому сорт Ірина, який ми зараз Збираємо, закінчив вже свою вегетацію.
На збиранні кукурудзи працює 6 першокласних комбайнів. Їх потужність 150-180 гектарів за день. Сучасна техніка під керівництвом досвідченого персоналу зупиняється лише щоб змінити штурмана.
По нашому відділку, по Рябівському, посіяно 1450 гектарів кукурузи. В основному посіяно гібридами французької і венгерської селекції. В даний період ми вбираємо кукурузу практично венгерської селекції, вже зібрали ми 500, на цю минуту 560 гектарів, врожайність складає біля 90 центнерів. Звичайно, ці площі кукурузи, які залишилися, там більшість французької селекції, там більше хваво, і врожайність планується одержати особливо хваджіво у порядка до 100 центнерів з гектара.
Застосування сучасних аграрних технологій і техніки дозволяє компанії ефективно проводити посівні роботи, вносити добрива та збирати без втрат урожай. Але розвиток компанії на цьому не завершується. Лише цього року підприємство витратило 6,5 мільйонів на придбання нової сучасної техніки.
Придбали два нові трактори New Holland. Значить, для них також придбані ряд агрегатів. Це і оборотні плуги Варі Танзаніт фірми Лемкен, от, висівні комплекси Flexi-Coil Селфорд. От, придбані також цілий ряд других агрегатів.
У планах підприємства є і власне насіннєве господарство. Генеральний директор компанії Микола Филь каже, що це дасть їм змогу вирощувати якісний посівний продукт і бути впевненими, що із кожної посіяної зернини вони отримають урожай. Також підприємство планує і в подальшому поповнювати матеріально-технічну базу новітньою багатофункціональною технікою. Такі машини відразу виконують декілька операцій – культивацію, посів, внесення добрив і куткування. Це не лише зменшує витрати, а й собівартість продукції. Вирощене зерно аграрії везуть з поля на свій елеватор, щоб визначити якість, обробити його та пофасувати для подальшого зберігання. Щоб покращити роботу драбівського елеватора, власники вже інвестували близько 15 мільйонів. На території елеватору є три сушарки. Одна з них від французького виробника. Її можна по праву вважати найпотужнішою та найекономнішою в області, зазначає директор елеватору Валерій Гоїк. Потужність зерносушарки – близько 1000 тонн зерна за добу.
Машини із зерном під'їжджають на територію елеватора. Біля в'їзду технолог відбирає зерно на аналізи. Спершу лаборант визначає попередню вологість зерна. Далі встановлює кількісний склад сміттєвих та зернових домішок. Як наслідок, у лабораторії формують середньодобовий зразок.
Основна виробничо-технічної лабораторії полягає в тому, щоб швидко і якісно прийняти зерно на елеватор і його зберегти і відвантажити. Ну, в обов'язки лабораторії входить це відбирання середньодобових проб, формування середньосуточних проб. І потім в кінці дня ми по цих середньосуточних пробах визначаємо якість партії зерна, яка надійшла на елеватор. Ну, на елеватор входять різні культури. На даний час ми приймаємо сою і кукурузу. Визначаємо її якість согласно вимогам ДЕСТу. Це в кукурузу входить в основному визначення вологості, смітної зернової домішки. Ну, так само і в сої.
Після лабораторного аналізу машина проїжджає через ваги, а потім відвантажує зерно для подальшого проходження технологічних процесів, очистки та сушіння. Зерно зберігається на складах або на полі методом сілобег.
Були внесені інвестиції і в реконструкцію цього підприємства, яке 8 років назад воно було потужністю по прийманню сезонного зерна 30 тисяч тонн на сезон, то зараз ми довели ці потужності до 130 тисяч тонн зерна на сезон. Тому за 8 років ми на 100 тисяч тонн підняли потужність цього підприємства. Але виникає питання, а де ж тоді зберігається остальне зерно? Тому ми вже 4 роки використали аргентинський метод зберігання зерна в мішкоподібних сховищах, який називається сілобег.
Сілобег – це метод зберігання зерна у мішках, який компанія використовує вже 4 роки. Його започаткували в Аргентині. Унікальна технологія дозволяє урожай зберігати на полі. Для цього господарі використовують спеціальні 60-метрові мішки.
У мішок запаковується 200 тонн зерна. Значить, 200 тонн повністю кукурудзи. Ну, якщо пшениця, ячмінь ми запаковували раніше, воно трошки менше, бо по удільному весу ячмінь трошки легший від кукурудзи. Кукурудзу запечатуємо ми 200 тонн, значить, порядка 1,5 години. Оцим акрон бункер запечатує мішок, значить, висипає 4 хвилини 25 тонн.
Трьохшарова структура забезпечує морозостійкість, і в 30-градусний мороз зерно залишається якісним. Перший шар білого кольору. Він відбиває сонячні промені, другий відповідає за міцність, розповідають спеціалісти.
Запечатується мішок при 200 атмосфер, накачується там давлення у ці шини і держиться, щоб мішок не пхало, бо він оце за счет шнека крутиться, шнеком напихає оце, ну як м'ясорубка така, напихає оце ковбаси, ото зачиняють, оце подобіє такого, да, ну подобіє таке. І він оце шнеком напихає мішок, а потім, коли напихає мішок, він цим же зерном себе от пихає. Для того, щоб плотніше напхати мішок, він стоїть на гальмах, отам, де колеса накачується, і він на гальмах. І він оце напихає, мішок плотно должен бути напханий, щоб він не було у його збережів, потім він плотний, не дощ його обтікає, сніг падає, воно змітає.
Третій, внутрішній шар забезпечує відсутність вологи у мішку. Завдяки ньому зерно протягом тривалого часу зберігає свої властивості.
В якомусь сенсі якість у цих мішках зерна ще й покращується, тому що значить, при зберіганні через 1,5 місяці у зерно значить, воно використовує весь той кисень, який був у мішку, воно потребляє кисень і виділяє вуглекислий газ. От. І з цим вуглекислим газом воно себе консервує, і всі, будемо говорити, живі бактерії, жуки, от, всі шкідники, вони гинуть.
Зберігаючи урожай в спеціальних мішках на полі, Хорс не лише покращує якість зерна, але й виграє економічно. Адже раніше компанії доводилося винаймати сховища для зерна, яке не вміщувалося у своєму елеваторі.
Ми порахували економіку і дійшли висновку, що значну частину свого зерна, більше половини, ми хранили на інших елеваторах, за це платили кошти за зберігання. От. А при цьому методі ми вже в даний час можемо все зерно зберігати тільки на нашому підприємстві.
Звичайно, надалі компанія планує будувати нові склади для зберігання зерна, адже агрономічно-технічна база посилюється і, відповідно, збільшується обсяг урожаю. Керівництво зернової компанії дбає й про своїх працівників. У компанії працює більше 600 осіб. Кожен з них має повний соціальний пакет та гідну заробітну плату, середній рівень якої є одним з найвищих в області. Також спеціально для колективу підприємства працює їдальня, де можна смачно поїсти лише за 1 гривню.
В цьому році керівник нашої корпорації виділив для нашого господарства і, зокрема, тільки для працівників, які працюють, трактористи, машиністи, от, Путівки, 10 путівок, де із сім'ями відпочило більше 40 осіб за цими путівками, безкоштовні путівки на них, для них це. От, деякі з цих працівників, вони взагалі, не дивлячись, що вони вже мають такий вік, середній, більше середнього, вони вперше побували і вони дуже щиро вдячні.
З 2007 року зернова компанія «Хорс» стабільно входить до трійки кращих аграрних компаній Черкаського регіону. Підприємство експортує свою продукцію у Східну та Західну Європу, а також в країни Близького та Середнього Сходу.
Наша продукція користується попитом, тому що ми використовуємо класичні технології, от, використовуємо мінеральні добрива, використовуємо засоби захисту рослин самої, як то кажуть, найвищої проби. От. І зерно, випущена продукція, яка знаходиться під дуже високим ступенем контролю, тому вона знаходить збит і від наших покупців не було до нас жодних претензій.
Співпрацює компанія із місцевими органами влади. Державні управлінці не стоять осторонь, а допомагають перспективному підприємству.
Бут Володимир Андрійович, голова Драбівської райдержадміністрації, той постійно і сам приїздить, дивиться не тільки на наші поля, а всі об'їздить, от, запитує, питається, які в нас проблеми, от, які в нас успіхи чи невдачі, яка допомога потрібна. От, і я вважаю, що от в такій тісній взаємодії, от, і можна, використовуючи потенціал, той, який є у наших працівників, використовуючи нові технології, нову техніку, можна досягти добрих успіхів у сільськогосподарському виробництві.
У зерновій компанії «Хорс» зупинятися на досягнутому не збираються. Керівництво планує придбати ще кілька новітніх сільськогосподарських машин, збудувати власне насіннєве господарство та нове приміщення для зберігання зерна. Потужність сушарок підприємства дозволяє обробляти не лише своє зерно, а й інших господарств. Професійний підхід до обробки землі, вирощення та зберігання зерна дозволяють компанії «Хорс» бути конкурентноспроможною на світовому ринку та гідно представляти Україну.